Номер 1460. Автобус їхав із пункту А до пункту Б. За першу годину він проїхав 1/3 всього шляху, за другу 3/8 решти шляху, а за третю останні 100 кілометрів. Знайдіть відстань між пунктами А і Б. Позначимо всю відстань між пунктами А і Б через Х. І запишемо скорочену задачу. Вся відстань Х. Тоді за першу годину він проїхав 1/3 всього шляху. Щоб знайти дріб від числа, треба цей дріб помножити на число. Тобто, щоб знайти 1/3 від всього шляху, треба 1/3 помножити на шлях, тобто на х. Далі, а решта, скільки ж залишилось? Увесь шлях х, за першу годину він пройшов 1/3 х, то скільки залишилось пройти? Ну, від всього х, як віднімемо 1/3 х, то залишиться 2/3 х. А 2/3 та 1/3 х, то буде весь шлях. І так, решта шляху – це 2/3 х. За другу годину він проїхав 3/8 від решти шляху. Щоб знайти дріб від числа, це треба цей дріб помножити на число. Тобто, щоб знайти 3/8 від цього виразу, треба цей вираз помножити на 3/8. Так і зробимо. 3/8 помножити на 2/3 х. Ну і за третю годину він пройшов решту, тобто останні 100 кілометрів. 100 кілометрів. І так, вся відстань – це х. За першу годину він пройшов 1/3 х, за другу годину він пройшов 3/8 плюс помножено на 2/3 х, і за третю годину пройшов 100 кілометрів. Тобто оце плюс оце, це буде вся відстань, тобто наше х. Маємо рівняння. Х дорівнює 1/3 х плюс, до речі, тут скоротиться 3 і 3, залишиться 2/8, а точніше 1/4, плюс 1/4 х і плюс 100. За одну годину пройшов, за другу, а за третю останні 100 кілометрів. Оці за першу, за другу і за третю годину ми додали. І це буде увесь шлях, ця відстань, тобто х. Перенесемо всі доданки з невідомим у ліву частину. 1/3 х перенесемо з протилежним знаком. 1/4 х перенесемо з протилежним знаком і дорівнює 100.
1 третя і 1 четверта зведемо до спільного знаменника, матимемо х відняти 12. Спільний знаменник ділиться на 3 на 4. 12 поділити на 3 маємо 4, на 4 одержимо 3. Додати 4 на х мінус 4х та мінус 3х дорівнює 100. Х додати мінус 7 дванадцятих х дорівнює 100. Як від 1х відняти 7 дванадцятих х, одержимо 5 дванадцятих х дорівнює 100. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Тобто 100 поділити на 5 дванадцятих або помножити на 12 п'ятих. Проведемо скорочення. 2 на 12 – 24, 240. Х дорівнює 240 кілометрів. Відповідь: вся відстань 240 кілометрів.